Привіт! Сьогодні я хочу вам розповісти, що вам треба робити для того, щоб стати фотографом. Не буду довго затягувати, давайте перейдемо до самого важливого. По-перше, вам треба вибрати камеру, з якою ви будете далі працювати. Це не має бути якась супердорога камера, і тим паче, якщо ви тільки починаєте, можете знайти свою першу камеру на OLX або, наприклад, я купував на Техноскрабі. Там дуже багато бушної техніки, яка, добре підходить для початківців. І одразу хочу сказати, що для того, щоб робити якісь там дуже гарні кадри, вам не потрібна сама дорога камера на світі. Наприклад, ось ці всі фото я зробив на Canon 600D. Це камера, яка коштувала колись на OLX 6 тисяч гривень. І ще одне хочу порадити, якщо у вас буде можливість, до своєї камери докупіть якийсь фікс-об'єктив. Наприклад, у мене це був 50 мм 1,8 Yongnuo. Ось з ним у вас будуть виходити дуже гарні кадри з дуже гарним боке. І обов'язково вчіться одразу працювати у режимі М. Якщо ви вмієте працювати в режимі М, ви вмієте працювати абсолютно з кожною камерою у цьому світі. А друге, вчіться обробляти свої фотографії. Звісно, це не має бути на початку якась, я не знаю, сверхкрута обработка, але ви маєте просто взірвати YouTube, передивитися дуже багато відеоуроків по обробці, по ретуші, щоб приблизно мати якесь уявлення, як виглядає гарна обробка. Також ви можете спробувати купувати пресети в інтернеті, але їх теж треба вміти правильно накладувати на фотографії. Тому я все ж таки спочатку пораджу переглядати відеоуроки по обробці, а потім вже пробувати щось робити. Взагалі можна переглядати і одразу щось робити. Сама головна порада для початківця при обробці: на ваших фотографіях має бути чистий білий колір. Не біло-синій, не біло-фіолетовий, не, там, я не знаю, якийсь біло-жовтий, чисто білий. Для початку це просто супер. Третє, не треба біжати одразу до якихось фотошкіл, тому що дуже багато інформації є у відкритому доступі в Гуглі, в Ютубі. Все це ви можете дізнатися в інтернеті. І у фотошколі, як правило, просто з вас качають гроші і нічому такому не вчать. Але те, що я можу порадити з навчання, це ви можете проходити якісь фотокурси у фотографів. Тобто це не фотошкола, яка там триває 2-3 роки, а саме фотокурси, які будуть для вас у відкритому доступі, які ви завжди можете переглядати. Також можна відвідувати МК, мастер-класи або фотодні. Це дуже крута тема, щоб прокачати своє портфоліо. Четверте, Скачайте собі Pinterest. Там дуже багато прикладів фотографій, які вам можуть сподобатися. І всі фото, які вам подобаються, ви маєте зберігати. І коли ви назбираєте там якусь певну кількість, просто пролистуйте їх, дивіться і подумайте, що саме вам сподобалось у цих фотографіях. Можливо, обробка, композиція, одяг моделі, можливо, світло. До речі, світло – це дуже важлива складова кожної фотографії. Якщо ви намагаєтесь повторити якусь певну фотографію, обов'язково намагайтесь повторити таке саме світло, яке на цій фотографії. Коли у вас будуть з'являтися перші клієнти, можливо, складеться так, що вони захочуть щось отаке. І дуже важливо, щоб на початку ви рівнялися не на це, а на це. Якщо клієнт до вас приходить і каже: слухай, я хочу таку фотосесію, що скажеш? Ну, нормально, ні? Кажіть, що ні, не нормально. <laughs> В такому випадку можна просто сказати, що, знаєте, прикольна ідея, але в мене є дещо краще для вас. І можете поскидувати якісь референси. Наприклад, я це бачу так, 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 з таким одягом, в такій обробці. І я думаю, що відсотків просто 110, можливо, навіть 111, що клієнт погодиться, тому що це набагато краще, ніж оце. Отже, коли ви вже впоралися з минулими пунктами, переходимо до формування портфоліо і просування вас як фотографа. Найкращі платформи для просування вас – це Instagram і TikTok. Але, я думаю, краще все-таки робити більше упор на Instagram, тому що це платформа якраз для фотографій. Ну чудово, у вас є камера, ви трішки підточили свій фотографічний погляд, і саме час делать фотографії. Перше, що вам допоможе створити своє портфоліо, це ТФП-зйомки, коли модель і фотограф працюють на безкоштовній основі один для одного. Я впевнений, що в вашому місті є декілька інстаграм-сторінок для ТФП-зйомок, де дуже легко можна буде знайти модель. Перед такою зйомкою я раджу ще раз передивитися всі фотографії, які вам сподобались на Pinterest, підібрати одяг, підібрати локацію, тематику, таким чином напрацьовувати собі портфоліо. І коли у вас в інстаграмі вже буде 9-12 постів з різних фотосесій, не з одної тієї ж самої, <laughs> то це вже буде продаюче портфоліо. Вітаю, ви фотограф. Ще порада по тому, як я раджу вести інстаграм.
Не треба виставляти фотографії якихось прищепок, якихось котів, листя. Просто я так робив на початку. <laughs> І це клієнтів трішки не дуже притягує. Ну і останнє, що я хочу порадити, це не треба біжати за грошима. Перший час це буде якраз той період, коли вам треба створити якісь певні зв'язки, якусь клієнтну базу, коли починає працювати сарафанне радіо, коли інформація про вас розноситься по знайомим, по знайомим знайомих і так далі. Тому на початку краще цінник не дуже завишати. І ще, до речі, я пропустив моментик з програмами, які можна використовувати для обробки. Те, що я можу порадити, це Adobe Photoshop і Adobe Lightroom. Всі уроки по цим програмам ви 100% знайдете на YouTube. Ну і загалом, я думаю, це все. Я у вас вірю, друзі, у вас все точно вийде. Якщо у вас залишились якісь питання, можливо, я щось не договорив, ви можете задавати ці питання в коментарях або писати мені в інстаграм, на все я відповім. Тому удачі вам, всього найкращого, до побачення.